Всім доброго дня. Сьогодні в нас гарний день був, сонечко. Ігор з Наташою їздили знов на город. Учора їздили, то дощ їх нагнав, вони трохи змокли. Сильного болота нема, але липло до ніг. То вони намокли, змерзли і приїхали. Сьогодні вони знов поїхали, погода була гарна і знов прицепку дров нарізали.
Розказуйте, бо я сьогодні не знімала.
О. Наробилися, тепер ще беруться носити. Всі десь пилки роблять, всі дрова ріжуть, всі готовляться до зими. Що таке? Який в нас котик молодець? Да, щурі ловить, мишки ловить. А я чекаю ветврача. Сьогодні наша коровка за биком. Реве, скаче на клітку, я вже й цепка вкоротила. В общем, будемо чекати, десь після п'яти, казав, приїде, спарує. Так, вже половинку поносили. Так, поносили, загребли, сіли хекати. Ой, я щось хекаю. Так, це прицепку склали. Ну, клинок не дуб, не граб, не ясень, звісно. Ну, в котлі горить усе, що кинеш. І це ж, як кажуть, на халяву, не за гроші.
Рижик, рижик, зловив щура, щуреня. Ішов за мною, йшов, та щось запищало. Дивлюся, рижика нема, а він під прицепою. Точно щуреня. Миша не може бути така здоровенна. Все, задушив і грається. <laughs> Молодець, рижик. Службу знаєте. Виорали сусідові города. Так, тут з краю була картопля, грудки є, а туди далі був ячмінь, то там груддя, прямо такі грудомахи. Ну, якщо не буде снігу і дощу вдосталь, то я не знаю, як тоді весною розбити ці грудки. Ну, надіємося, що вони перемерзнуть, розкиснуть. Так що вони хотіли пшеницю ще сіяти, але вже, я думаю, пізно в цих грудках. Люди ще сіють, кажуть, де гарно вигорано. Не знаю, що з цього буде. Так, моя клубничка прижилася. Я вуса обривала, обривала і ще є повно. Весною ще понасаджується, де попропадало. Так, ще, ще часник не садимо і цибульку. Чекаємо далі. Так, тільки що був ветеринар, спарував нам коровку. Ми ніколи не питали, чим він парував. Ну, цей раз спиталися, то сказав, що чорнораб. Буде чорнорабий, чи бичок, чи теличка. А той раз у нас теличка ось риженька, але ми не питали, чим воно паровано. Ну, йдемо бачити, чи отгуляє, чи ні. Бо я не знала, думаю, я знаю, чи йому казати, чи до ранку чекати. Він каже, якщо вдень зірвалася, значить до ранку не треба чекати, може перегуляти. Він нам парував перший раз, одинадцять місяців було теличці, це він її парував, з першого разу вона відгуляла, привела нам таку красуню. Я кажу, трошки ножками махає, він каже, нічого, за другого тьолу не буде. Ну, будемо надіятися, що вона привикне. Ну, ще по-божому. Ага, ага, їсточки хоче, ще рано, ще трошечки потерпи.
У нас биків в селі нема, так що добре, що ще так парують штучно. Подзвонив, він приїхав сам своїм транспортом, кажуть, п'ять минут і все. І нікуди не треба водитися, тягатися, як раніше водилися до биків. Ну, але ж. Але як водили колись до бика, то це так, якщо не відбігала за перший раз, то ведеш другий раз вже безплатно. А це якщо паруєш штучно, то якщо не відбігає за першим разом, то плати за другим разом чи за третім разом треба платити. Ну, що зробиш? Ніхто не хоче бичків тримати. Та в нас і коровів в селі немає, тільки дві коровки. Село маленьке, тут нема кому тримати, одні пенсіонери. Всім на добраніч і всім тихої ночі. Котики вже чекають молочка. От навчилися.